Погодка сьогодні на стадіоні взагалі нікого. Ну і на дворі теж. Тільки декуди люди з песиками гуляють і все. Ну і я. Бігові доріжки біля двадцять дев'ятої школи на стадіоні. Я ж казав, що покриття трошки інакше. Але триста тридцять метрів. Тому запрошую на спільні пробіжки. Фу, сьогодні реально жесть. Дощ, вітер, холодно, але нічого. Йдемо далі. Друзі, сьогодні навіть не думайте виходити на двір. Дощ ляє без перестанку. Холодно. Вітер. Сидіть вдома, грійтеся в теплі. Чемпіонат нікуди не втіче. Сьогодні на озері тишина. Вітру ноль. І тільки качки крячуть. Квітневий прохолодний ранок. Друзі, я думаю, ви все розумієте, що сьогодні навіть на двір не виходьте. Це, це я п'ятнадцять хвилин, поки добрався на роботу. Мене замело повністю вітром, чуть не здуло. Це не той день, щоб бігати. Це той день, щоб відпочивати, грітися, дивитися телевізор, писати в чаті, читати книжки. До зустрічі, можливо, завтра буде трошки краще. А як ні, то післязавтра. Повторюю, ніяких пробіжок. Вітер просто неймовірний. Хмари чорні, не знати, що ще буде вечором. Я спеціально хочу подивитися, чи ніхто часом не бігає.
Друзі, я завжди вас попереджав, що коли бігаєте, будьте дуже акуратні. Дивіться, я зараз в відділі ортопедії, скільки народу тут, ще на першому поверсі. І всіх проблеми з, як не з коліном, то з голіностопом, то ще з чимось. Вітаю, дорогі друзі. Ну що, нарешті він настав. Екватор. Половина чемпіонату. Ми вже відбігали. І а це означає, що в цей прекрасний день ви можете собі лягти на диван, видихнути і сказати: я молодець. Я молодець, я відбігав половину чемпіонату, я не видалився з групи, ні з ким не посварився, не травмувався, нічого ніде собі не натер. І через два-три дні я можу продовжити бігати. Гарного всім дня і мирного неба. Легендарний стадіон. А я мию вікна. І нема коли ні побігати, ні позайматися. Як так? Друзі, хочу звернутися до вас. Взагалі, Оксанка, дуже дякую, що ти підняла цю тему, тому що вона вже давно назрівала і, як кажуть, витала в повітрі. Тому, дивіться, відразу, відразу після чемпіонату я готовий продати свою методику, як багато бігати. Відкрию всі свої секрети, підготовку, всі фішечки, всі різні заковирочки. Першим трьом учасникам буде знижка двадцять п'ять відсотків. Тому реєструйтеся, не зволікайте, щоб ви були в числі перших. До зустрічі! Друзі, в зв'язку з різким потеплінням піднялася температура, ну і відповідно бігати в таку жару я би не рекомендував, тому що може тиск піднятися, пульс зависоко під, ну, засильно скакати, а це для здоров'я ой як недобре. Тому, наприклад, в такі дні краще собі заходити, шукаєте тінь, от, і в тіньочку собі можна прилягти на травичку, полежати, е, перечекати, поки трошки та жара, то сонце перейде, і потім продовжувати свої пробіжки. Всім гарного дня!
Е, уявляєте собі, мене вже люди в магазині впізнають, підходять і кажуть, а я вас знаю, ви бігаєте дуже багато. Кожен день, каже, я приходжу, ви вже бігаєте, я йду, ви ще бігаєте. Весь під'їзд теж вже знає, що я бігаю, і вони кожен вечір сидять на лавці і питаються, ну що, сьогодні скільки набігав? Але реально так підтримують мене, і це справді додає сил. Так що, друзі, я думаю, ми багато зможемо. Добрий ранок, друзі. Знаєте, хто дуже чекає, коли закінчиться вже нарешті цей чемпіонат? Це моя жінка. Ви собі не уявляєте, скільки вона терпить, як вона очікує. І сподівається, що ось-ось я перестану бігати. Тому сьогодні в якості компенсації взяв її букет, щоб трошки настрій підняти. І добігати ще цей тиждень нормально. Таня, привіт! Дивися, я вийшов на пробіжку і зустрів твою подружку. Таня Курило.
Таня Курило. Дуже приємно розказуєш, я тебе знаю, що ти бігаєш марафони. Великий тобі привіт, успіхів і перемоги.
Все, ми думаємо, ми в одній команді, ми переможемо.
Ну, дай Боже, я вболіваю сто процентів.
Оце світ тісний, я в шоці. Так, що там у нас сьогодні з погодкою? Що? О, ні-ні-ні-ні. Два градуси. Ти що? Куда? Під теплу ковдрочку і досипати. Ну, він мене поганяв. Все, вперед, пішли, давай. Давай далі. Поки ви бігаєте, в мене тут тренінг йде повним ходом. Друзі, бігуни наші дорогі, на початку чемпіонату я говорив, що хто пробіжить ось цю дистанцію тисячу тридцять вісім кілометрів, той, ну, і стане переможцем, той забере ось цей кубок. Але сьогодні сталася одна така новина, одним словом, оця цифра більше не дійсна.
Я не знаю, яке буде прізвище вписане в кінцевому результаті і яка там буде цифра, але поки що, ну, я знаю, що буде новий рекорд в цьому чемпіонаті, тому хто планував, бігайте більше для того, щоб ваше ім'я туди вписали. Бажаю всім гарного дня і легких відпочинкових вихідних. Ну все, вижав з себе максимум. Більше вже нема. За всіх травмованих, втомлених. Коротше, зробив сьогодні шістдесят. Коротше, хлопці, якщо ми виграємо той чемпіонат, не знаю як, але ви нам з Танею накриваєте поляну, щоб ми від'їлися і компенсували всі ті калорії, що ми вибігали, і ті кілограми, що ми стрясли. Вам всім гарного дня. Вечором все підрахуємо. Ну що, дорогі друзі, спливають останні години, хвилини другого чемпіонату з довгого бігу. І я хочу всім подякувати за участь, за те, що ви підбадьорювали, підтримували. Дякую нашим опонентам, команді «Біг для всіх». Ви були дуже сильними і достойними супротивниками. Ми справді, ну, ми, ну, нам було дуже важко. Ми знали, що у вас є козирний туз Микола, але як потім виявилось, у вас був ще один козирний туз, машина, легенда Вітя, який робив неймовірні речі. Тому нам взагалі ваша команда дуже гарно і рівно бігала, і всі учасники були сильними. І нам було неймовірно важко з вами змагатися. Тому, ну, так само респект моїй команді, тому що ми практично в три з половиною чоловіки бігали. У нас на сьогоднішній день троє травмованих, ну і двоє виснажених. Е, дякую, Віталік, тобі, тому що в якийсь момент, десь з половини ти ввійшов, ти додав нам свіжих сил, подарував надію, що ми можемо боротися. Велика тобі подяка. Ну і Таня, це, знаєте, вона була єдина дівчина в нашій команді, і вона творила просто неймовірні речі. Вона, знаєте, падала, виснажувалась і зранку вставала і бігла знову. Вона просто надихала кожного з нас. Тому, Таня, тобі велика подяка. Ну і я дякую Богу, що давав мені сили бігати, тому що я не машина. Ну, я, ну, я змучувався, я виснажувався, я думав зупинятися в якийсь момент, але добре, друзі підтримували мене. Е, тому взагалі дякую всім. Я думаю, що кожен, хто бігав, він досягнув якоїсь своєї цілі.
Е, прийняв цей виклик для себе і зрозумів, що він може зробити більше, ніж він навіть міг подумати. Е, ну, ми, ну, я, я радий, тому що ми досягнули практично всіх поставлених цілей. Ми хотіли виграти командою. І я думаю, нам це вдалося. Там просто суддя вже визначить е, кілометраж. Е, я дуже хотів, знаєте, що зберегти кубок саме в Тернополі, <laughs> щоб він не поїхав до Львова. І мені це вдалося. Е, і так само вдалося поставити новий рекорд і стати чемпіоном цього, ну, вдруге цього чемпіонату з довгого бігу. І ця нова цифра, яку я встановив, це тисяча сто сімдесят кілометрів. Тому на другий рік, будь ласка, я по віку, напевно, вже не буду бігати, але ну, я буду радий, коли хтось прийме цей виклик. Тому, друзі, тепер прийшов час два-три дні віддихнути і вперед до нових викликів, до нових перемог. Всім дякую. Було дуже приємно з вами бігати.
Витягнув команду. Рома! Чемпіон! Ні, ще третю дайте Ромі. Ромі третю, так. О, він бігав до трьох.
Так, команда нагороджується сертифікатами від магазину. Так, будь ласка, фото з сертифікатами.
Запрошую на наступний рік. Запрошую на наступний рік побити цей рекорд.
Але команду!